Іноді в школі потрібно виконувати групові проєкти. Для цього можна зібратися десь разом із однокласниками та однокласницями, наприклад, щоб обговорити та записати всі ідеї. А можна зробити це онлайн за допомогою спільного доступу до документів. Як саме, дивися далі. У попередньому відео ми розглянули хмарний сервіс Google Диск та його інтерфейс. Рекомендуємо спершу переглянути його. А зараз переходимо до роботи в цьому хмарному сервісі. Уявімо, що для шкільного проєкту потрібно створити спільну папку з файлами про спортивні змагання. Для цього натискаємо на кнопку «Створити», додаємо нову папку, вводимо її назву «Спортивні змагання», натискаємо «Створити». Угорі можна змінити макет для показу папок і файлів. Наприклад, щоб замість списку усі елементи ми бачили у формі сітки. Перейдімо до дії з папкою. Натискаємо на неї один раз лівою кнопкою мишки. Зверху бачимо панель. Із її кнопками ми можемо виконати такі дії: надати доступ іншим для колективної роботи з папкою, завантажити папку з її вмістом на комп'ютер, перемістити папку на диску, якщо буде створено кілька папок, перемістити в кошик, копіювати посилання на папку та додаткові дії, як от перейменувати. Двічі натискаємо лівою кнопкою мишки на створену папку, щоб відкрити її. А тепер додаємо в цю папку файл, наприклад, текстовий документ. Ще раз натискаємо на кнопку «Створити» та вибираємо Google Документи. І в новій вкладці браузера з'являється порожній текстовий документ. Змінюємо його назву, наприклад, на «Результати». Файл буде автоматично збережено у створеній папці, і з ним також можна виконувати різні дії, як і з папкою. А як надати доступ для колективної роботи з папкою та файлом, дізнаєшся за мить. У хмарному сервісі для зберігання даних можна надавати іншим доступ до певної папки чи файлу. На прикладі створеного Google документа розгляньмо дію «Надати доступ». Наводимо на неї курсором, вибираємо «Поділитися» і з'являється перелік облікових записів, із яких можна надати доступ до цього документа. Наразі тут вказано тільки один обліковий запис, у якому було створено цей документ. Тобто файл «Результати» можна відкрити тільки із цим обліковим записом, а для всіх інших доступ обмежено. Щоб змінити це, потрібно натиснути на «Обмежений доступ» і вибрати «Усі, хто має посилання».
І тепер будь-хто, в кого є посилання на цей документ, зможе відкрити його онлайн та виконувати в ньому певні дії. А які саме дії, це вже залежить від призначених ролей, тобто рівнів доступу до документа. Наприклад, на рівні доступу «може переглядати» з інших облікових записів цей документ можна буде тільки переглядати, завантажувати та копіювати. Наступний рівень «може коментувати». Тут зберігаються всі можливості попереднього рівня та додається ще одна – коментувати вміст документа, щоб надавати поради чи зауваження без внесення змін у текст. І може редагувати, щоб крім можливостей попередніх рівнів вносити зміни безпосередньо в текст документа. Тож вказуємо потрібний рівень доступу та натискаємо «Копіювати посилання». І тепер його можна надіслати іншим, щоб колективно працювати в документі. Зверни увагу, якщо надати доступ для всіх, хто має посилання, то будь-хто зможе переглядати чи вносити зміни у твої відкриті файли та папки. А тому робити це варто обережно, надавати доступ тільки з певною метою, тобто на відповідному рівні доступу, а також тільки тим, кого ти знаєш особисто. Щоб надати доступ конкретній людині, у полі вгорі потрібно ввести її електронну адресу. Так на її електронну скриньку буде надіслано листа про отримання певного рівня доступу до файлу чи папки. Потрібний доступ до спільної роботи можна також надати безпосередньо в документі за допомогою кнопки «Поділитися». Зверни увагу, навіть коли ти змінюєш рівні доступу, саме посилання на документ залишається незмінним. І насамкінець тримай невеличке завдання. У папці «Спортивні змагання» потрібно створити презентацію та надати для неї доступ для колективної роботи. Зверни увагу, доступ має бути для твоїх однокласників та однокласниць, які також мають редагувати цю презентацію. Подумай, як це можна зробити. Натискаємо на кнопку «Створити», вибираємо Google Презентації, вводимо нову назву, наприклад, «Нагородження». Щоб надати доступ до презентації, у полі зверху можна ввести електронні адреси потрібних людей, вказати для них доступ «Може редагувати», натиснути «Надіслати». Після цього на введені електронні адреси має надійти запрошення для спільної роботи. А якщо ти не знаєш електронних адрес конкретних людей, то можна натиснути на обмежений доступ, вибрати усіх, хто має посилання, і змінити доступ «Може переглядати» на «Може редагувати». Після цього натискай «Копіювати посилання» і надішли його, наприклад, у месенджері тим людям, із якими ти маєш виконувати проєкт. І тепер у них буде доступ до презентації, щоб робити її разом із тобою. А про яке спортивне змагання тобі б хотілося зробити колективну презентацію? Напиши в коментарях.
Запам'ятай, у хмарному сервісі можна виконувати такі основні дії з файлами і папками: надати доступ, завантажити, перемістити, перемістити в кошик, копіювати посилання, перейменувати. Для колективної роботи з папками та файлами іншим обліковим записам можна надати певну роль, тобто рівень доступу. Може переглядати, може коментувати, може редагувати. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.